Доброго дня. Вчора з'явилася інформація, що більше 100 тисяч військових дезертирували з армії. Чому добровольці? Чому люди, які согласилися йти в армію, звідти тікають, ризикуючи при цьому на 12 років сісти в тюрму? Вони що, більше не хочуть захищати свої сім'ї? Просто потрібно вголос говорити, що солдати тікають з армії через корупцію. Нанашка Зіна все життя пропрацювала педіатром в районній поліклініці. Бідувала так само, як і всі. У 23-му році вона попала в склад ВЛК. В тому ж 23-му році вона вже купила собі квартиру в обласному центрі. Вона купила новеньку машину своєму сину. Сижу собі і міркую. Якщо поміняти президента в Україні чи в Росії, чи перестануть брати хабарі? Лікарі, вчителі, інспектори, контролери. Всі ж розуміють, що при будь-якій зміні нічого не міняється. Механізм будь-якого міністерства – це торгівельна корпорація. Вище керівництво назначає менеджера в області, менеджер в області назначає менеджера в районі, менеджер в районі назначає менеджера в городі, в городі менеджер призначає директора свого магазину, супермаркету чи базару якогось. І директор цього супермаркету під назвою поліклініка, або супермаркету під назвою університет, або супермаркету під назвою школа, віддає в оренду торгівельні точки. Будь-яка должність в цьому супермаркеті, в цій поліклініці – це є торгівельна точка. В залежності від прибутковості і орендна плата буває різною. І от щомісяця кожна торгівельна точка приносить свою оплату за оренду. Директор це все забирає і якусь визначену суму передає своєму керівництву наверху.
Різницю кладе собі в карман. А якщо не вистачає, мусить докласти, щоб сума була потрібною. Схема там чуть-чуть може різниця, можна проплатити оренду зразу за рік, можна проплатити оренду за півроку, а півроку розбити на 12 місяців і платити щомісяця тільки меншу суму. Але система працює так. Якщо ти знімеш з должності або поміняєш менеджера, або поміняєш орендаря якогось, система збою не дає. Але це не крах, тому що існує 4 різних шляхи подолання цієї корупції. Шлях перший. Потрібно одночасно змінити всю цепочку менеджерів, орендарів, щоб вони безкоштовно зайшли на ці місця, щоб в них була достойна зарплата і щоб їм збільшити покарання за порушення. Таким шляхом прийшла Грузія. Таким шляхом Аваков реформував нашу міліцію. Чому реформа з поліцією провалилася? По-перше, це дуже сильно налякало всі інші структури, всі інші супермаркети. І вони почали величезну кампанію по дискредитації нової поліції. По-друге, люди, які живуть за рахунок хабарів, бігали і шукали, кому дати гроші. По-третє, нереформоване слідче управління просто-напросто не приймало або викидало протоколи, які приносили поліцейські. Я був просто свідком одного випадку, коли принесли протокол, знайшли підроблені документи, і слідчий сказав, та як я його буду шукати, і викинув його. В кінці кінців, оце протистояння старої системи і нової вирішувало, куди схилитися, вирішувало суспільство.
І суспільство підтримало стару корупційну систему. Нових поліцейських просто захейтили люди. Пам'ятаєте, скільки було нереально багато відео, що вони не можуть затримати порушника, бігають вдвоєм втроєм за ним, що вони роблять помилки при составленні протокола, що вони десь там машину розбили, що в них зарплата нереально велика і так далі, і тому подобне. Запустили кампанію, і люди масово її підтримували. І поліцейські вирішили, що якщо людям не треба, то нащо це їм? Ну, легше брати хабарі. Сьогодні ми за це розплачуємося життями наших військових. І, на жаль, мало до кого поки що доходить, що ця війна і ця нестача зброї – це прямий взаємозв'язок з тою корупцією, яка існує в нас в державі. Другий шлях подолання корупції – це створити паралельний орган з нуля і некорумпований. І в нас, знову ж таки, перша спроба створити паралельний орган була створення ЦНАПів. І я користувався в перші місяці, коли вони були створені. Дійсно можна було зробити. Я поробив багато документів безкоштовно, швидко, не оплачуючи ні копійки. Але, знову ж таки, система почала протидіяти, і люди почали підтримувати корупційну систему, підтримували хайп проти ЦНАПів. Друга спроба відбувається прямо зараз. Відбувається вона через застосунок Дії, щоб там взагалі вже не було жодної людини, щоб все робилося без участі людей, щоб не було взагалі кому дати хабаря. <clears throat> І як ця спроба завершиться, знову буде залежати від того, як суспільство буде це сприймати, чи як суспільство його підтримає, скажімо так. Тому що чиновникам і людям, які всі проблеми вирішують за гроші, їм не потрібно, щоб була можливість робити це все безкоштовно.
Третій шлях – це коли люди масово підтримують незалежні організації і активістів, які борються проти корупції. У нас таких хватає, і їм потрібна підтримка, прямо скажем, силова, щоб їх захистити щоб захистити їх і їхні сім'ї від знищення. Тому що поки вони починають, вони працюють до якогось определеного рівня. І коли вони доходять до цього рівня, перед ними ставлять питання: або ти вливаєшся в систему і починаєш працювати в цій системі, або ти втрачаєш здоров'я, або навіть життя. Є багато випадків, коли у нас в Україні гинули журналісти-розслідувачі, гинули активісти. І коли суспільство їх не підтримує, не просто словом, а ділом, а з іншої сторони їм предлагають стати в систему і заробляти на цьому гроші, то вони підуть в систему. Четвертий шлях – це привести до влади диктатора. Диктатора, який буде любити Україну більше, ніж гроші і свою сім'ю. І тоді, за рахунок диктатури сили, зачасту незаконної, він буде зачищати корупціонерів. Але якщо ми промахнемося і до диктатури приведемо людину, яка гроші і свою сім'ю любить більше, ніж країну, то ті самі силові методи будуть направлені проти тих, хто бореться проти корупції, проти тих, хто проти влади. І це буде зроблено так, як було зроблено колись в Радянському Союзі, що всі, хто проти, будуть сидіти. Нещодавно сиділи ми з батьком в черзі до лікаря. Людей було багато, чекати потрібно було довго. І тут з кабінету виходить знайома. Знайома, ми з нею одночасно приїхали були до поліклініки. І вона вже закінчила свої справи, а нам ще потрібно було 2-3 часа ходити по кабінетам.
Їй не потрібно було стояти в черзі з пенсіонерами, з хворими. Як будь-хто може за 500 гривень поза чергою по-швидкому пройти всі процедури, всі кабінети, всіх врачів. Питання полягає в тому, зміна президента якої країни помішає моїй знайомій наступного разу проходити цим шляхом, яким вона прийшла цей раз. Вчора почув дуже шикарну фразу. Звучить вона так. Якщо ти тихо проти, це те саме, що ти тихо за. Так от, якщо ми мовчки проти корупції, це означає, що ми мовчки підтримуємо корупцію. Ми за те, щоб командири продавали набої і гранати, а наші близькі без них йшли на вірну смерть. І в кінці кінців тільки суспільство ставить кінцеву точку підтримати корупцію чи підтримати тих, хто бореться з корупцією. І наше майбутнє визначаємо тільки ми.